Вітаю! Сьогодні поговоримо про щось дуже цікаве – про духовний пошук. Здається, що багато людей зараз у цьому процесі, але є один парадокс. Чим завзятіше вони шукають, тим далі, здається, опиняються від мети. От, спираючись на роздуми Богдана Михайлова, ми спробуємо розібратися, що це за пастка така, і найголовніше, як з неї вийти.
І давайте почнемо одразу з головного, з такого, знаєте, питання на засипку. А як, власне, можна знайти те, що ніколи й не губилося? Сама ідея пошуку вже натякає, що нам чогось бракує, що є якась порожнеча. Але що, як це просто ілюзія? Давайте зануримось у це глибше. Власне, автор дуже влучно описує увесь цей сучасний світ недвоїстості, сатсангів, ретрітів, як таку собі модну гру, іноді навіть комерційну. Це така велика сцена, на якій багато акторів, багато учасників. Але чи всі насправді розуміють, у що вони грають?
Оці фрази. Знайомі, правда ж? Вони звучать наче мантри в усіх духовних колах. Я не тіло, я не розум, все єдине. Але тут автор змушує нас зупинитись і запитати себе, а що за цими словами стоїть? Це реальне глибоке переживання? Чи це просто красиві, але по суті порожні фрази, які ми завчили і повторюємо?
І ось тут ми підходимо до самої суті проблеми. Виявляється, сам процес пошуку може перетворитися на ідентичність. Людина настільки звикає до ролі шукача, що це стає її комфортною зоною. І за іронією долі саме ця роль і заважає щось знайти. Пошук стає не засобом, а самоціллю. Це такий собі сон уві сні.
Так, а тепер давайте до фундаментального. Як взагалі можна передати словами те, що знаходиться за їх межами? Це, мабуть, головний виклик для будь-якого майстра чи вчителя. І, відповідно, головна пастка для будь-якого учня.
Ця цитата просто ідеально все ілюструє. Істина, вона проста, але як тільки ми намагаємося її втиснути у слово, у концепцію, все, вона стає неправдою. Слово – це лише вказівник, це як карта, але ж карта – це не сама територія, правда? І саме на цьому моменті починаються всі непорозуміння.
Щоб зробити цю абстрактну ідею трішки яснішою, автор використовує просто блискучу метафору. От уявіть собі, істина – це ніби якась річ, яка вже лежить у вашій кишені.
Але про неї просто забули. І от починаються пошуки. В книжках, у вчителів, у далеких ашрамах, де завгодно. А вона, ця річ, весь цей час була поруч, ближче, ніж можна було б уявити. Увесь пошук спрямований назовні, тоді як відповідь, вона завжди всередині.
І ось ця метафора чудово підводить нас до головної пастки. Будь-який вчитель, будь-яке вчення – це лише палець, що вказує на місяць. Але що часто відбувається? Шукач починає обожнювати сам палець, створює кумира з вчителя, робить догму з вчення і повністю забуває подивитися туди, куди йому, власне, і вказували.
Ну що ж, давайте тепер розберемо декілька конкретних пасток, тих самих, у які потрапляють люди, що надовго застрягли в ролі оцього вічного студента. Це класичні помилки в інтерпретації духовних настанов.
Отже, пастка номер 1. Класична настанова. Шукає всередині. Як її часто розуміють? Як заклик до повної ізоляції. Людина закривається від світу, йде з головою в медитації, але таким чином лише посилює цей уявний поділ на «я» і світ. Так, це може бути важливим етапом, але це точно не кінцева зупинка.
Пастка номер 2. Спроба силою змусити розум замовкнути. Це ж те саме, що намагатися загасити вогонь бензином. Будь-яка боротьба з думками породжує ще більше думок, ще більше внутрішнього шуму. Справжня тиша, як наголошує автор, приходить не через насильство над розумом, а через спокійне, неупереджене спостереження.
І третя пастка, мабуть, найпоширеніша. Людина на рівні інтелекту погоджується. Так, я не тіло і не розум. Звучить гарно. Але щойно в житті трапляється якась проблема – страх, біль, образа – вона миттєво забуває про це і знову повертається до звичного «я – моє». Концепція так і залишається просто концепцією, вона не стає живим досвідом.
І все це підводить нас до ще однієї дуже яскравої метафори. Можна роками вчити правила дорожнього руху, знати на пам'ять кожен знак, кожне правило, але поки не сядеш за кермо і не поїдеш, водієм не станеш. Те ж саме і з духовними знаннями. Без практики це просто набір красивих слів.
Гаразд, проблеми та пастки ми розібрали, але ж головне питання – як із них вийти? Як нарешті перейти від цього вічного, виснажливого пошуку до стану цілісного буття? І тут автор пропонує нам фундаментально змінити оптику, подивитися на все інакше.
Ця зміна потребує трьох ключових кроків. По-перше, перестати боротися з розумом і почати використовувати його як інструмент. По-друге, перестати сприймати життя як проблему, яку треба вирішити, і побачити його як гру. І по-третє, дозволити своїй увазі вийти за межі тіла, розчиняючи отой уявний кордон між мною і світом.
І все це веде до стану, який можна назвати справжньою цілісністю. Це коли зникає оця фіксована точка «я», яка сидить десь у голові, а центр сприйняття ніби розширюється і охоплює абсолютно все. Поділ на «я» і не «я» просто зникає.
І нарешті ми підходимо до най-найголовнішого – до дії, бо все це залишається красивою теорією, якщо не втілюється в реальному житті. Як же стати практиком, а не лише теоретиком?
Ось ця потужна цитата Будди, яку наводить автор, є, по суті, квінтесенцією усього підходу. Не вірте сліпо, не покладайтеся на авторитети, навіть найвеличніші. Перевіряйте, спостерігайте, аналізуйте, і якщо щось працює, якщо воно приносить ясність і благо у ваше життя, тоді так, прийміть це і живіть відповідно до цього.
Отже, виходить, що найвища майстерність – це здатність гнучко, вільно використовувати будь-які вчення та концепції. Не чіплятися за них, не робити з них ідолів, а просто брати те, що є корисним у даний момент, і спокійно рухатися далі. Це і є справжня свобода від концепцій.
І наостанок, давайте повернемося до питання, з якого ми почали, але поставимо його трохи інакше. А що, якщо пробудження – це не якийсь грандіозний приз, який треба заслужити роками страждань і пошуків? А що, якщо це просто реальність, яку не треба досягати, а треба лише усвідомити? Можливо, всі наші пошуки – це і є те єдине, що відволікає нас від того, що вже є. Просто тут і просто зараз.